Починаємо з оперативної інформації. Як Дніпропетровщина та інші регіони України пережили цю добу, далі у нашому дайджесті.
У Нікополі сьогодні внаслідок ворожого обстрілу горів приватний будинок. Через атаку росіян сталася пожежа у житловому кварталі. Займання рятувальники ліквідували, на щастя, люди не постраждали. Окупанти продовжують терор Нікопольщини, цілять по прибережних територіях з важкої артилерії, градів, FPV-дронів. Неспокійно в районі було і напередодні. Окрім Нікопольщини, під прицілом був і Синельниківський район. В українській громаді потрощена одна із ферм. Вдень росіяни чотири рази вгатили кабами по селу Павлівка в Запорізькій області. Вдруге це селище окупанти атакували FPV-дроном. Через обстріли двоє жінок поранені, пошкоджено також будинок. Дісталося і Херсону. Росіяни атакували з артилерії Корабельний район. Там влучання в дах багатоквартирного будинку. Вибиті вікна, пошкоджені електромережі. Наразі відомо про двох поранених. До лікарні з уламковими пораненнями ушпиталили 76-річну жінку.